Включив комп'ютер, а там Windows, Windows інакший.
На що звертати увагу, на що не звертати?
Ну, все звертати. І англійська з нуля.
А зараз, до речі, як в тебе з англійською?
А вон в неділю буду, е, з- буду цей, е, скажімо так, захищати сертифікат Upper Intermediate.
Молодець.
Так.
Ну, взагалі чудово, насправді.
За, при піде React треба буде додати. А до речі, у нас React тепер з Next- не з Next буде.
Та, та, та. Тепер тільки з Next, ну вже, вже більше нічого не поробиш. Так, е,
Там, бо я мав па- пару, пару співбесід, всі питаються на, на рівні, чи знаєш Next, і так само, чи маєш досвід. <laughs>
ага. Ну, це те- теж норма. Любомир, так, тепер в мене до тебе буде пару питань стосовно м, того, що я тобі казав. Е, Свої враження про курс. Є якісь моменти, які подобаються, які не подобаються?
Все подобається.
Ну, давай так, більше, більше, м, те, що подобається, то зрозуміло, що не подобається, що потрібно виправити.
Та нічого не треба відправляти. На, ну, не знаю, як зараз на React буде, а на самому JavaScript можна додати трохи якісь цікавіші задачки.
Цікавіших задачок, добре. Типу, щоб можна було більше подумати, та? Не... Окей.
Так.
А тепер така штука. Взагалі, як би ти задоволений курсом, що пішов?
Так.
Е, повторка своє дає?
Ну, напевно, дає, по-любому дає. Як, на- як нас в фізмат-ліцеї вчили е, повторення мать учення. <laughs>
Так. І е, скажи мені, от якщо б, умовно кажучи, тобі потрібно було зараз дати якусь пораду, початківець є там якийсь м, друг, наприклад, твій, який почав вчити програмування, що порекомендуєш йому, щоб, щоб в нього краще все йшло?
Never give up. <laughs> Все. Вчити є що багато. Ну, але
На що звертати увагу, на що не звертати?
ну, все звертати.
Молодець.
Порівнювати себе, себе зі з тим, яким ти був півроку назад і вперед, і все.
Відчувається, до речі, ну, ти от відчуваєш, що ти насправді, як то кажуть, стаєш сильніший в цьому плані?
Так. Я просто е, після університету там трохи мав приватний бізнес, свій один, другий, трохи ну, їздив шоферкою, займався. Я починав вчитися взагалі, то я як мавпа з гранатою, я включив комп'ютер, а там Windows, Windows інакший. <laughs> Я ще пам'ятав дев'яносто восьмий Windows, то давненько було.
<laughs>
О, і починав, то так от, починав по одній, ну, букви шукав. І англійська з нуля.
А зараз, до речі, як в тебе з англійською?
А вон в неділю буду, е, з- буду цей, е, скажімо так, захищати сертифікат Upper Intermediate.
Молодець. За скільки часу ти підняв до Upper Intermediate?
Ну, десь так в загальному десь два роки, але я трохи, трохи ще перерви робив.
Ну, може, в загальному десь три роки, але я десь рік, рік так, що ну, перерву робив приблизно.
Молодець. Поняв, поняв. Так, добре.
Але в самому speaking у я сам знаю, що я upper intermediate не тягну, але по граматиці тести, ну, більш-менш.
Ну, роз, як то кажуть, розб...
Але,
розбалакатись — то питання часу, насправді.
так, але B один точно має.
Чудово. Це чудово. Так, добре. За враження дякую тобі.